Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття і почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку! Сонце привітне. Доброго ранку! Небо блакитне. Доброго ранку! В небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, наше сьогоднішнє заняття називається «Як можна змінити почуття іншої людини?» І давайте почнемо з гри тренінгу «Різний настрій». Вам потрібно повторювати емоції головного героя історії Сашка. Наш Сашко бува веселий, коли друзі всі веселі. Наш Сашко бува сердитий, коли лоб його набитий. Наш Сашко сумний буває, коли іграшки немає. Наш Сашко буває плаче, коли хтось відніме м'ячик. Наш Сашко бува хитрує, коли фокуси майструє. Як незвичне щось побачить, то здивується одначе. А як чогось злякається, у кущі сховається. Діти, усі ми іноді маємо поганий настрій. Коли ми бажаємо, щоб це помітили і допомогли, скажіть, будь ласка. Так, коли нам сумно, страшно, коли нас скривдили, і ми злимося. Зараз ми поговоримо про те, як можна допомогти сумній людині. Діти, давайте виконаємо вправу «Сумна Маша». Як ви думаєте, як можна їй допомогти? Так, ми можемо погладити її по голові, можемо покликати грати з нами, можемо її розсмішити. Давайте їй скажемо добрі слова. Маша, ти така гарна, в тебе такий ніжний колір волосся. Діти, подивіться, Маша посміхнулась. Діти, ви сьогодні навчилися, як можна допомогти сумній людині. Пропоную вам вдома поспостерігати за мамою і коли вона сумує, у будь-який спосіб утішити її. Діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали, але зараз настав час відпочити.
Діти, а вам сподобалось сьогоднішнє заняття? Це добре, але настав час прощатися. До побачення, дітки!